Шановні мої глядачі, вітаю вас! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати наш пташиний двір і розказати про наших курей і півників. Так, півнів я вже випустила, ось вони наші красені. От, півні у нас наразі відокремлені від курок, від курей, від курок, чуєте, як сказала, від курей, бо е, дуже півнів багато. Е, півні починають вже парувати активно курей, півні великі, важкі, і щоб не сильно вони потовкли курочок, ми їх наразі відділили. От, вони у нас живуть окремо. Так, півники у нас ось тут, і зараз я вам покажу курочок. Курочки у нас ось тут у хліві. Зараз я і їх випущу. Ось вони мої красуні. Деякі вже перелетіли через на клітку. От, і перелетіли сюди, поперевертали відра. Нічого, не страшно, зараз все поправимо. От, і ось тут курочки пішли. Так, от, і тепер всіх інших випускаю. У нас і курочок багато, але е, так як я почала рахувати... О, один півень десь перелетів. Зараз я його впіймаю і звідси заберу. Його тут не треба наразі. Так, давай, шибеник. Отут твоє місце наразі. Наразі твоє місце ось тут. От. Так, ось наші курочки. Ось наші курочки-чубатурки. Тут у нас є кілька домінантів. От і півник домінант. Ми його залишили, тому що півник активний, легенький. І, от, наприклад, оці півні не так сильно перелітають. Бачите, один сьогодні перелетів, вчора, вірніше, вчора, бо він ще ночував з курми. От, а всі інші, вони важкі, вони не дуже можуть перелетіти. А оцей домінант вже десь побіг. Він легший і він постійно перелітає. Тому ми його залишили, залишили біля курочок, щоб біля них також був господар. От. Шановні мої глядачі, про що я хочу сьогодні вам розказати? Про хворобу курей. Місяць тому, напевно, вже й більше як місяць тому, було у мене відео про те, що е, здихають гуси, качки і хворіють кури. Так називалося у мене відео. Шановні мої глядачі, була в нас дуже неприємна ситуація е, у нашій місцевості, у нашому селі, зокрема, дуже сильно почала гинути домашня птиця. От, е, і я тоді зробила від... Але ви знаєте, як було? Ми спочатку таки постаралися свою птицю пролікувати, і лише після цього я зробила відео. Тобто одразу не спішила показувати, тому що все-таки хотіла дочекатися результату. Розумієте? От, е, порадилася з нашим ветеринаром, знайомим, з нашим добрим знайомим, е, е, і він одразу сказав, що це йде пташина чума, яку переносять, яку домашня птиця приносить з ріки від гусей диких, від лебедів диких, від диких качок. От. Так само пташину чуму можуть переносити дикі голуби і горобці. Тобто дуже небезпечна хвороба, пташина чума. І обов'язково потрібно птицю вакцинувати, але лише у тому випадку, якщо птиця ще здорова, активна, якщо не подає ще таких явних ознак хвороби, тому що хвору птицю ні в якому разі вакцинувати не можна. Шановні мої глядачі, ми провакцинували наших курочок, пройшло десять днів, і я зробила про це відео. До речі, була в мене трошечки така суперечлива переписка з одним глядачем, який мені, мене звинуватив у тому, що я не маю права такі речі показувати, тому що я не ветеринар. Я кожен раз про це говорю в своїх відео. Шановні мої глядачі, ми з чоловіком не лікарі, ми не ветеринари. Але якщо у нас щось стається на нашій господарці, у нас же виробляється певний досвід, і я про це стараюся показати вам. І лише ви самі вирішуєте дотримуватися наших порад, прислухатися до них. І я завжди кажу, райтеся з ветеринарами, тому що хвороба, чия би це не була, чи куряча, тобто на увазі, чи хвороба домашньої птиці, чи домашніх тварин, це завжди є великий ризик. Райтеся з ветеринарами. Подивіться, у нас все добре. У нас все добре. Всі наші курочки живі, півники, курочки живі, здорові. От, всі кури, все на місці. Ми провакцинували птицю перший раз однією вакциною. Зараз я вам покажу її. А через три тижні ми робили ревакцинацію. Тобто ще раз вакцинували наших курей і півнів. От. І вже другу вакцинацію ми робили іншою вакциною. Також радилася своїм знайомим ветеринаром, він сказав, краще вакцини міняти. От, щоб не було е, привикання до одного препарату. Ми купили вакцину іншої фірми. Зараз я вам її покажу. Ну і ось маємо результат. Всі наші курочки живі, здорові, півні також. Ну, півнів зараз вже в нас менше, ніж було в попередньому відео, тому що зараз ми вже їх потрохи починаємо на м'ясо забирати. Півні великі, півні активні. Ну і нема потреби їх так багато тримати. Бачите, от, курей у нас багатенько і так само було багато півників. Зараз вже частина півників перебралася в слоїчки, дехто переселився в морозильну камеру з них. От, півні великі, тому так багато півнів залишати у нас просто немає потреби. Ну і ось всі наші курочки. Бачите, курочки активні, здорові. Тобто те лікування, вірніше, та профілактика, яку ми зробили, тому що це не лікування, це йде профілактика, яку ми зробили, дала свій позитивний результат. Всі наші курочки, півники живі, здорові. Шановні мої глядачі, Найкращий спосіб захистити і домашню птицю, і домашніх тварин – це все-таки вакцинація. Це ми вже переконалися і на нашому досвіді вирощування кроликів, і так само тепер на нашому досвіді вирощування курей. Ще тиждень, другий півники побудуть окремо. От, ще кілька півнів ми також звідси заберемо. Ну, я маю на увазі, вони підуть на м'ясо. От. І тоді вже лишиться кілька найкращих, найбільших півників, і ми знову їх переселимо до курочок. І вони будуть жити всі разом. Тим більше, що зараз у нас вже бачу, і мінусова температура йде по ночах, більше вже морози такі приходять, тому що були дощі, було болото, зараз вже е, йде холод. Тому півників з літнього е, курятника ми переселимо ось сюди, в хлівець. Тут таки тепліше. І вони будуть разом з курочками. Ну, а весна прийде, тоді побачимо, кого, як, з ким відділити, щоб курочки-півники парувалися, і тоді будемо збирати яйця. Як бачите, тут у нас усе добре. Якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. І хай ваша господарка вам гарно ведеться, хай всі у вас на господарці будуть живі й здорові.